Так, ви все правильно зрозуміли. У мене канал пустіє півроку. Тобто я маю на увазі, що хайпу нема півроку. З грудня, ну, точніше з січня, тобто з початку 24-го року. Ну і по зараз. Тобто я в цьому відео, я не знаю, скільки я вже записав відео по тому, як я пропадаю, і по тому, чого я не активний. І я думаю, це востаннє, бо я не хочу, щоб це моя нова тема на каналі. Да. Добре, давайте почну, може, спочатку. Тобто я хайпив на от десь, там, десь от цих відео, да. Тут в мене були більше 100 переглядів набиралося, дивіться. 500 переглядів, 150 переглядів, 220, 140, 350, 170. І вот тут навіть майже 500 переглядів на підняв 40 тисяч кубків. Тоді була дуже класна атмосфера в Бравлі, все було дуже класно. Але вже я тут пропадав два рази, наскільки я пам'ятаю, та? Один, здається. І... А, ні, два. Отут я пропадав ще кілька разів, і все. А, ні, не все, тут ще 400 переглядів аж. Ну, там дуже рідко, набрав там 100 переглядів, ще там не знаю скільки. Ні, хоча тут було. Коротше, <laughs> а тут 1000. Коротше, так то найбільший хайп у мене був взимку, це я хотів сказати. <laughs> Але так, то все, тут вже менше 100 переглядів. Все менше 100 переглядів. Я ще не затронув шорти, там ще гірше. Ну, як, там десь по 500 переглядів все-таки набралось, але я хочу пояснити, чому це сталося. В січні місяці... В січні? Ну, я тут ще знімав трошки відео, але я не мав прям дуже сильного інтересу до них, бо саме в грудні, ну і там, на початку січня я знімав шорти Тітмауса. І якщо ви зараз зайдете на мій канал, то їх нема. Я їх всіх не повидаляв, а просто скрив. І багато ще там всілякого крінжа.
Бо не зрозумів, що я, по-перше, робив крінж, але я це робив, бо я бачив, що це цікаво людям. Я це робив і піднявся з 1000 підписників. Я до того знімав Майнкрафт в шортс, там у мене були челенджі. Я на цьому набрав свою першу 1000. І після того ще три косаря на переозвучці Тітмауса. Але вже от в січні я побачив, що вже нікому він не цікавий, бо він сам пішов з Ютуба. І в мене ну, не дуже сильно скотились перегляди, але я в цьому трохи засмутився. Але в мене все рівно потрошки прибавлялись підписники насправді. До десь березня. Там десь березня, там вже все, канал пішов в мінус. Після, ну, тобто, моє останнє відео, яке набрало там прям нормальні перегляди, де це на заскамлений крінжовий. А ні, це випало три легендарних яйця, я пам'ятаю це відео. Все. Після того я пропав кілька. Ні, десь 5 раз. 4-5 раз. Ви думаєте, мені смішно? Ну, так то там. Якщо б це не я знімав, то мені би було смішно з цього, але це мій канал. Ну і всьому цьому це впадок переглядів, і через це в мене просто інтерес до того, щоб це робити, впав. Якщо нема переглядів, то я не хотів цього робити. Але я зрозумів таке, я побачив там багатьох приклад того, що в них теж в мінус падав канал, а вони піднімались і ставали каналами мільйонниками. Ні, я не кажу, що я стану каналом мільйонником. Я просто хочу стати популярним, ну і радувати відео, ну і поліпшувати якість їх. Так, то я прийшов на YouTube за тим, щоб побачити, наскільки мій контент цікавий людям. Це мені найбільше подобається. Якщо його не дивляться, в мене просто падає до цього інтерес, бо якщо цього ніхто не хоче, то і ніхто, якби, ну, ви зрозуміли, думаю. А так то <clears throat> Так то я зараз, ну от прямо зараз, поки записую це відео, я тільки зараз це зрозумів чомусь, що навіть не дивлячись на перегляди, я маю знімати. І в мене за мою активність рано чи пізно вже буде прибавок аудиторії. І надіюсь, так і станеться, тому я постараюсь, як мінімум. Я не буду більше робити таких схожих відео, чому я пропав, все таке. Це буде останнє таке відео. Якщо я і пропав, то буду це в своїй телезі постити посилання в коментарях. Можете зайти, там майже 30 підписників. Я там деколи пощу якісь пости. Ну і там можете і на чат підписатись в Телеграм, коротше, там все є. Ну і там ще є коди від Supercell на різні там стардропи, піни, все таке. Ну і що я хочу сказати? Ну, я постараюсь викладати відео, але не обіцяю, що вони будуть. Постараюсь. І якщо в мене і вийде вкластись в те, щоб хоча б раз в 2 дні випускати відео, я думаю, я нарешті повернусь і не буду так хоча б сильно пропадати. І наступна інформація в Телеграмі, підписуйся. І, ну так, таке доволі скучне відео, але я сказав, що хотів. Та, зайду в Бравл, що є. Добре, я ще, може, щось поговорю вам в Бравлі. За цей час в Бравлі <laughs> я нічого не зробив, другий сільвер. Хоча за пару днів вже закінчиться. Я навіть не вибив скін на Мелоді. Кубків у мене 50к нема, як я хотів за 50 днів. Що ще? Пройшов БП, не зняв відео. Топ. Кленсі його не купив, я в шоці з себе. Мегаящики я повідкривав, вибив трьох монархів, та я маю трьох монархів Ріко, я теж в цьому телеграмі. Я не знаю, якщо хочете пуш, то буде вам пуш, не знаю. <laughs> Подивимось, блін. Пуш 50 тисяч, ну я би хотів зробити, там тільки 1500 кубків. В мене хто там є на малих кубках? От Кленсі вже за пару днів буде, я його отримаю за кредити. Я Беррі не апав, я Драко не апав. Я хотів запушити ще пару тих 25 рангів.
І я надіюсь, я зможу все-таки апнути 20, ой, блін, 50 тисяч там. От і все. <laughs> Там. Ну і надіюсь, я буду знімати Roblox. Tower Defense, там, не знаю, ще якісь режими, там Дженгу якусь. <laughs> Коротше, якщо хочете ще Roblox, то ставте лайки, підписуйтесь на телегу в коментарях, ссылка. І усім.